Сьогодні в програмі: кузня лісових кадрів на Донеччині. Як лісівники дбають про майбутні ліси? Чому в лісгоспну столову завжди шикується черга? Досить часто людина, живучи на лоні природи, пристосовувалась до природнього середовища, до лісового ландшафту. Протягом багатьох тисячоліть люди користувалися продуктами лісу – деревиною, грибами, ягодами, полювали на дичину. І в більшості навіть не замислювалися над тим, скільки знань, навичок і умінь потрібно для того, аби посадити, виростити та доглянути ліс. Дбати про майбутнє – це не тільки вирощувати і оберігати ліс, це також думати про гідну зміну. Лісівнича наука створювалася століттями, а у наш час вона представлена науково-дослідними станціями, спеціалізованими факультетами у вищих навчальних закладах, коледжами та лісовими школами. Любити ліс вчать дітей змалечку. А от справжню фахову науку передають із покоління у покоління науковці, вчителі та професіонали своєї справи. Одним із навчальних закладів, де вчать ростити ліс і працювати у ньому, є Великодоцький лісовий коледж, найстаріший навчальний заклад середнього рівня. Заснований він у 1843 році. На денній та заочній формі навчання тут займаються за спеціальностями озеленювач, механік та працівник лісового господарства. Для кращої наочності кожен навчальний заклад має дендропарк, і Великодоцький лісовий коледж не виключення. І хоча Донеччина сьогодні у вогні, дерева ростуть, допомагають у навчанні і у житті.
Великондольський лісовий коледж – один з найстаріших навчальних закладів в Україні. В 1920-х роках став технікумом, і з 2005 року це коледж. Ми готуємо фахівців для лісової галузі України. Ми розташовані в першому рукотворному лісі в Європі і намагаємося зберегти традиції степового лісорозведення на сході України і готуємо фахівців для сходу України. Це Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька, Миколаївська областя. Ми 100% працевлаштовуємо наших випускників. Да, і саме головне ще зберегти цей навчальний заклад, Це саме головне і основна задача адміністрації, викладачів, студентів коледжу зберегти в цих складних умовах. Сподіваємося і запрошуємо всіх студентів, запрошуємо до нашого навчального закладу.
У коледжі зібрали найбільшу колекцію шишок та насіння деревних порід, мабуть, у всій Україні. Є рідкісні представники чагарникової фауни, наприклад, таке як священне дерево Японії. До чуда дерева приходять закохані в день весілля.
Далі у нас є представник, також рідкісний чагарник, називається елеутерокок. Ось він. Настій елеутерокока, яка є лікарським засобом. Ось у нас він. Знову ж таки, плодоносить. Он, бачите, зелені плоди, ось вони вже висять. Вони достигнуть восени, але вже є. Причому це чоловічий екземпляр куща, а це жіночий. Безстидниця на російський, на український безсоромниця. Скидує кору. У старих дерев взагалі кора ну, відсутня.
Ціль в тому, щоб ми в степу навчили людей вирощувати ліс. Є багато екологів, які проти того, щоб ліси в степу розводити, але коли проходять пильні бурі і замітають пилякою цілі села, то ми повинні розуміти, що для того, щоб отримати високі урожаї, ми повинні вирощувати полізахисні смуги, яружно-балочні створювати, щоб не було ерозії. І тому наш Великонадольський коледж є центром, який дає розвиток лісоводам південно-східного регіону. Тому треба, щоб сюди приходили молоді люди, які навчаться, як правильно вирощувати ліси у тяжких кліматичних умовах. Ліс, так як і люди, він приходить час і він вимирає. І треба створювати нові ліси на їх місці.
Ця науково-дослідна станція заснована ще за часів царської Росії. Вже тоді розуміли, що потрібно вивчати складні території, заліснювати угіддя, які потерпають від піщаних бурь, забруднення промисловими відходами і таке інше.
Наша станція є єдиним представником лісової науки в регіоні. Ми виконуємо науковий супровід всіх прикладних розробок лісового господарства, а також займаємось залісненням промислових невгідь. Наша станція має в цьому досвід понад 20 років вже ми цим займаємося, і було створено майже 400 гектарів. Заліснення малих річок, які також розпахані, це вже високоповнотні дубові деревостани, які Наразі виконують дуже велику екологічну роль. Вони затримують багато промислових викидів, очищують територію, мають непересічне екологічне значення.
Вони знають специфіку цього краю, усі труднощі, які виникають при посадці лісу на цих територіях.
Висаджування лісів – це дуже благородна справа. І як би там хто не казав, що треба ліси в степу, чи не потрібні, чи потрібні, але ми знаємо одне, що створювати полізахисні смуги треба там, де розпахані землі, тому щоб не було пильних бурь і щоб не втрачати урожай. І тому ж я хочу сказати, що це ліси в степу – це чудо, яке треба оберігати і створювати нові ліси.
У розсаднику Маріупольської дослідної станції розробляють методику вирощування декоративних культур у степовій зоні. Ця робота досить клопітка, але допомагає озеленити степ і подолати складні природно-кліматичні умови для повноцінного існування людини.
Ми знаходимося на розсаднику декоративних культур нашої Маріупольської дослідної станції. Значимость цієї роботи ви самі бачите, що тут розробляються методики вирощування декоративних культур у степовій зоні. І це дає дохід і підприємству також, а також і люди можуть придбати декоративний посадматеріал на цьому розсаднику, який потім всі використовують для озеленення міст, сіл, ну і для частних подвір'я. Тому наша дослідна станція дуже має велике значення для степової зони України, для Донбасу.
Роками Донеччину рятували від смогу та пилових атак висаджуванням дерев, лісосмуг. І клімат тут, врешті-решт, покращився. Але сьогодні, коли перед регіоном стоять досить великі проблеми, які пов'язані з окупацією території, постійними обстрілами, замінуваннями і пожежами, перед лісівниками постають дещо інші завдання. Як усе це зберегти?
В зв'язку з проведенням АТО на території Донбасу дуже складна ситуація, тому що частина наших лісгоспів залишилась на окупованій території, 5 лісгоспів з 10 знаходяться на окупованій, 5 знаходяться на підконтрольній Україні. Ситуація ускладнена тим, що частина лісів замінована, і туди майже не можуть потрапити лісники. Частина лісів була в прошлому році, це на півночі області Краснолиманський, Славянський лісгосп, яка підверглась бомбардируванням і обстрілам і пройшла пожежами, майже 1200 гектарів лісу пройдено пожежами. Півдні ситуація, що дуже високі температури, особливо в цьому році, і це ускладнюється засухами, а це приводить до пожеж.
Ну, ви знаєте, для відновлення цих 1200 гектарів це ми постараємося як швидше, але щоб вони виросли до тих лісів, які вони є, це треба 20-30 років, щоб вони вже хоч видно було, що це ліс. Якщо ми вирощуємо однолітніми сіянцями, то понятно, що 10 років, щоб воно хоч видно, що це були ялинки, а тоді вже буде ліс. Стараємося, зараз переходимо на нові технології для вирощування закритої корневої системи, щоб було краща приживлюваність і тому кращі були ліси. Це ми посадили весінній план, ми посадили всього 165 гектарів лісів. Чому? Тому що фінансування обмежене в цьому році. Якщо взяти 2009-2010 роки, так це саме більше, що ми вирощували 2,5 тисячі гектарів в рік, висаджували нових лісів. А фінансування зараз нема, тому таке обмежене і висадка лісів, тому що нічим платити людям зарплату, нічим платити податки, і тому що війна. Якби війни не було, я думаю, було б краще. Але по лісгоспам у нас ситуація така, що десь 80% залишилось тих людей, які працювали раніше. Так що більш-менш є кому працювати.
Зараз у державі досить складна ситуація. Та навіть у такий напружений і неспокійний час треба думати про майбутнє і добросовісно займатися своєю справою. Тому кожне лісове господарство, а також лісництво намагаються мати свій розсадник, хоч невеличкий, але свій. Бо лісівники розуміють, ліс розпочинається саме тут. Площа розсадника Лопатинського лісництва Радехівського держлісгоспу порівняно невелика – близько 40 соток. Тут кожні 2 роки змінюють площу під посіви лісоутворюючих порід. У розсаднику вирощують понад півмільйона сосни звичайної та 200 тисяч дуба, більше 10 тисяч ялин. Лісництво повністю себе забезпечує насінням.
Чорний пар зараз на даний момент ми проводимо косіння і потім в подальшому переорювання чорного пару. І так ми проводимо сівозміни. Практично що 2 роки ми міняємо площі під посіви основних лісоутворюючих порід. Проводимо посів в майбутньому сіянців основних лісоутворюючих порід з насіння свого, насадження лопатинського лісництва. Практично самі переробляємо в шишкосушарці його і таким чином себе забезпечуємо повністю насінням і повністю в подальшому на весняну посадку лісових культур. Реалізація йде нормально насіння. Так що є від того зиск, є від того прибуток. Тут вся перспектива, яка є, ми бачимо наочно.
Міняти ми тут не плануємо дуже щось, а то, що є, то ми вирощуємо і бачу, в нас непогані сіянці, як видно. Так що результат є, і там, де воно добре, там воно і добре треба і підтримувати, і зберігати, і вдосконалювати.
Лісництво також займається вирощуванням декоративних рослин. Їх охоче купують для озеленення різних територій місцеві жителі.
Ми знаходимося в шкільному відділенні декоративних рослин. Площа складає даного шкільного відділення 0,124 гектара. На даній території знаходиться порядка 8 видів декоративних рослин. Це є самшит вічно-зелений, різні форми туй, куляста срібна, колоновидна, звичайна туя європейська, тис ягідний, ялівець козачий, форзиція. От, дана плантація, дане шкільне відділення, воно вже порядка, ми займаємося 8 років цим. Ну і дуже багато попит є декоративних рослин забирають на школи для озеленення населених пунктів, дитячі садочки. Найбільшим попитом користується це туя колоновидна, самшит вічно-зелений, тис, форма така кущоподібна. От, ті от основні такі моменти. Ну і ялівець також користується попитом. Також у нас ще є барбарис.
Звичайно, що кожне лісове господарство гордиться своїм виробництвом, сучасними технологіями, новітньою технікою. Але нашу знімальну групу приємно вразив керівник досить потужного лісового підприємства, директор Кролівецького держлісгоспу Олександр Посошенко. Він з такою гордістю розповів про свій розсадник, що з його слів зрозуміло – справжній лісник. І знає його споконвічне призначення – оберігати і вирощувати ліс.
Ми знаходимося на лісовому розсаднику Грушанського лісництва. От, ми його збудували чи відновили у 2012 році. От, площадь його складає 1,9 гектара. Правильно, так. От. І частково тут десь на площі 60,06 гектара у нас контрольоване середовище, тобто є капельне зрошувальне. І в прошлому році ми побудували тепличку. Не тепличка, вона називається парничок.
Добру справу роблять лісівники Сумщини, продовжують життя лісу. Адже з кожного такого маленького саджанця через десятки років виросте справжнє ошатне дерево, яким будуть милуватися наші діти та онуки.
Вміння працювати, поєднане з любов'ю до лісу, дає хороші результати, каже Степан Михайлович Данькевич, директор Радехівського держлісгоспу. Господарство вважається одним із найкращих на Львівщині. Звичайно, у господарства були різні часи. Був непростий час виживання. Доводилося шукати шляхи, освоювати нові види продукції, виживати одним словом. Основою того, що лісове господарство зберігло свій потенціал, успішно працює і розвивається, є трудовий колектив. Жодна справа не може бути без людей, без піклування про їхній побут, їхнє робоче місце. Тому керівництво лісгоспу приділяє особливу увагу своїм працівникам. Мало хто може похвалитися такою їдальнею, яка є тут.
Їдальня розрахована на 100 чоловік. На лісокомплексі працюють працівники, як і водії, так і кранівники, так і стропальники, так і верстатники. І дуже важливо, щоб люди мали можливість пообідати. Хочу сказати вам про те, що обід на сьогоднішній день в нашій їдальні 20 гривень, до 20 гривень. Вже ми маємо практично своє тепличне господарство, де ми вирощуємо всі овочі, отримуємо ще свиноферму, де маємо своє м'ясо. Часом наді випікаємо свій хліб. От зараз якраз період жнив і маємо свої зернові. А на День працівника лісу тут збирається до 200 дітей. Ми накриваємо стіл на День працівника лісу для наших майбутньої зміни, майбутніх працівників. Приходять наші пенсіонери.
Борщ український, суп з фрикадельками, гуляш, тівтєлі, шніцеля, биточки, гарнір макарони.
Як завжди, смачно.
<laughs> Так, обов'язково.
Дякую вам за роботу. І я сьогодні прийду до вас на обід.
Приходьте обов'язково, чекаємо.
Дякую.
А це теплиця, яка вже багато років забезпечує овочами радехівських лісівників.
Це тепличне господарство, воно невелике, 10 сотиків, але воно себе повністю виправдовує. Практично звідси їдальня кожен день бере свіжі овочі, це перець, це помідори, це огірки. Також і посторонні особи можуть прийти і купити собі. Це один з таких напрямків, що дає додаткові нам кошти, живі кошти на підприємство. Вони невелика сума, але вона вкрай потрібна для людей. Це соціальний захист.
Керівництво господарства добре розуміє, що кадри вирішують усе, тому і дбають про своїх робітників. Хороша заробітна плата, вчасна відпустка, медична допомога, оздоровлення працівників та їх дітей. А для людей у теперішній час це дуже важливо. Можливо, саме в цьому і є секрет успіху цього підприємства.
Крім традиційних здобутків у лісовому господарстві, лісівники ще пишаються тим, що допомагають відроджувати наші духовні та природні святині, бо розуміють, це потрібно нам і нашим нащадкам.
Ми знаходимося в Дубовицьке лісництво, і це гідрологічний пам'ятник Дубовицька криниця. Ця криниця із 1763-65 років. О, це по всім переданням, що тут колись з'явився родничок, і сюди пастухи сходилися, щоб набрати водички. І потім біля цієї кринички з'явився образ ікони Дубовицької Божої Матері. Ця криниця, вона, те, що вважається як священна вода, освячена вода, так, і вона тут багато знаходиться в неї йоду. Так, а лісгосп з допомогою місцевих громад, з допомогою священників, от ми в цьому році от зробили таке, от просто її реставрували також, поставили новий колодязь, новий поставили, зробили там зруб унизу, закрили її, ну і купель маленьку зробили.
Так хочеться, щоби праця лісівників була недаремною, щоби припинилася війна, щоб можна було спокійно ростити ліс, займатися наукою, планувати дендропарки, закладати розсадники, пити цілющу воду із лісових джерел і просто жити на рідній землі.